Друзі, всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні я вам покажу, як користуватися мокапом у Фотошопі. Завдяки мокапам ваші роботи, наприклад, в тому ж портфоліо, будуть виглядати набагато солідніше і трошечки на вищому рівні. Зараз я вам буду показувати, як його скачати, відкрити і вставити свою роботу в мокап. Показувати це я буду на сайті Freepik. Звичайно, що це не один сайт, на якому є мокапи. Їх дуже-дуже багато, але це відео сьогодні не про це. І так, робити я буду мокап для сумки шопера. Тому я відкриваю Freepik сайт, вписую Tote Bag. Це сумка шопер. І тут у мене є, можна вписати відразу, бачите, мені воно допомагає мокап, або можна вибрати ось тут є такі фільтри, можна одразу натиснути на Mockups. Це отакий от наш шаблончик. Я натискаю, воно мені випльовує купу тих сумок. І коли я бачу ось тут коронку, це означає, що цей мокап платний. Мені таке не потрібно. Ось тут в мене є ліцензія. Я натискаю Free. Так, тепер всі мокапи, що відображаються, вони безкоштовні. Вибираю я, наприклад, ось цей на коробці. Такий мені вроді підходить. І коли я натискаю Download, то в мене відразу скачується, думаю, PSD файл. Ні, в мене скачалась ціла папка. Так, окей. Тепер я заходжу в цю папку. Так. Зайшла в папку. Тут я бачу, в мене є файл PSD і JPEG 2. JPEG мені не потрібний, тому що це просто картинка ось цієї сумки, яка тут от стоїть. Мені потрібен файл PSD, це файл Photoshop. Якщо я правою кнопкою миші натисну «Відкрити в Фотошопі», натискаю, і воно зараз в мене відразу запуститься у Фотошопі. Так. Тепер мені потрібно відкрити свій принт, який я хочу сюди помістити. І так, я натискаю «Файл», «Відкрити» і відкриваю те, що мені потрібно. Так, відкрили, можу його зразу ж замочком відкрити, щоб можна було ним рухати і переносити, куди мені потрібно. І так, повертаємося до нашого мокапу.
Тут вправо це слої. Так? Тут ми бачимо папку, ми її можемо відкрити. Це не завжди в папках, але якщо ви бачите папку, то можете її відкрити. Ми бачимо напис Tote Bag Design. Відкриваю цю папочку, клікаю тут на стрілочку. І ось тут я бачу, що це якась маска, і оцей значок означає, що він відповідає саме за принт на сумці. От бачите, як я вожу, і от воно висвічується. Це у всіх мокапах так. І якщо я зараз натисну оце от око, я побачу, що я була права і що це саме принт на сумці. Якщо ось на цей значок я натисну два рази, в мене відкриється файл з цим принтом, і я можу туди вставити свій принт для цієї сумки. Він в мене вже ось тут. І я його можу просто отак от перенести мишкою в інший файл. І отут я його залишаю, і тут я відпускаю мишку. І так, мені потрібно його приспособити для цього розміру. Я натискаю Ctrl-T, це в нас така трансформація. Я затискаю Shift, щоб воно змінювалось пропорційно, бо якщо я не буду тримати Shift, воно отак от буде їздити, розумієте? Того я затискаю Shift, і воно пропорційно збільшується. Так, я натискаю галочку. Ось тут наверху галочка, натискаю. Так, тепер ми не в режимі трансформації. Я ставлю цей свій принт посередині. Бачите, він не дуже підходить по розміру. Це нічого страшного. Просто оці края будуть без нічого. Того я це виставляю саме посередині. Тут лінія мені показує, де в мене серединка. Так? І тепер я виходжу звідси, натискаю хрестик у цьому файлі. Воно мене питає зберегти, і я пишу зберегти. Так, зберігається. Все. І у мене готова сумка. Все. Закінчено. Це все. Якщо вам цікаво погратися з тінями, це все ви можете знайти завдяки Різним. Коли натискаєте око, там взагалі є різні тіні. Я думаю, ось це тіні в нас якісь і... Так, можна погратися, можна щось додати від себе. Якщо вам просто поміняти принт або вставити якусь візитку, все що завгодно, це все, нагадую, робиться через ось цей значок. Два рази і все. На цьому моє відео буде завершено. Я вам дякую за перегляд. Якщо у вас залишилися якісь питання до мене по мокапам, будь ласка, пишіть у коментарях, буду рада вашим відгукам. І можете написати, що би ви хотіли побачити у наступний раз. Дякую за увагу. З вами була Марія. До побачення.